Скільки цивільних загинуло в Ірпені під час оборони міста від російських загарбників? Найперше, чим поцікавився виконуючий обов'язки міністра оборони Чорногорії Філіп Аджич під час візиту до міста-героя Ірпеня.
Ми платимо найдорожчу ціну. Це життя наших військових, життя цивільних людей, жінок, дітей.
Окрім того, що рашисти вбили більше 300 цивільних мешканців громади, представник Міністерства оборони Чорногорії дізнався і про нелегкий шлях евакуації населення та про героїчну історію звільнення міста.
Ми так само йому розповіли, показали всі місця, де були бойові зіткнення, показали зруйновані наші об'єкти цивільної інфраструктури, розповіли, як проходили тут військові дії і, звичайно, розповіли про нашу перемогу саме в Ірпіні.
Філіп Аджич зазначив, хоча їхня країна й маленька, і можливостей для допомоги не так вже й багато, але вони хочуть показати приклад усій Європі і світові, як можна допомагати Україні. Він також сказав, що вірить у перемогу України. Варто зазначити, що Чорногорія в числі перших країн, які надали Україні зброю для боротьби із російською армією.
З нашої сторони ми хочемо вашій країні вам подякувати за ту допомогу і військову допомогу нашій країні. Бо сьогодні Україна воює не тільки за свою цілісність і незалежність, але за всі демократичні цінності всієї Європи і всього світу.